Мене звати Олексій, я був учнем монаха Феодосія зі Стрия. Пам'ятаю той день, коли я знайшов його щоденник, вже через 8 років після його смерті. Феодосій був мудрим і спокійним, з незвичайною вірою в Бога і своє покликання. Але його слова завжди викликали більше запитань, ніж відповідей, і більшість з нас не розуміла їх до кінця. Монах ніколи не розповідав про своє минуле, лише разом з його настановами час від часу з'являлися старі таємничі нотатки. Я пам'ятаю, як він однією рукою спокійно вкладав вечірню молитву, а другою писав невідомі мені слова. Коли я знайшов його щоденник в його старій келії, на мене накотило хвилювання і страх, бо знав, що все, що в ньому було написано, не могло бути випадковим. Я відкрив його на перших сторінках, де була розповідь про кінець війни, що мала настати у 2025 році. Саме цей момент і зацікавив мене найбільше. У 2025 році, у день Великого православного свята, коли святкують Воскресіння Христове, війна в Україні завершиться. Це буде момент, якого чекала вся нація – відновлення миру після кількох років безперервного конфлікту. Феодосій, мій наставник, описував цей момент у щоденнику, і я не міг повірити, що війна закінчиться саме так, на такому святі. Того дня, коли люди знову зберуться на молитву, настане справжній мир, і навіть вибухи, що до того дня лунали, нарешті стихнуть. Всі, хто пережив цей страшний час, відчують, як змінюється світ навколо. Молитви за мир будуть підноситися з усіх церков України, і ці молитви будуть чутися не тільки в Україні, але й у всьому світі. Це буде час духовного очищення та відродження. Однак з настанням миру Феодосій попереджав, що не буде радісного святкування, бо попереду ще чекає важка праця, економічний колапс, соціальні потрясіння і потреба в об'єднанні. Після завершення війни почнеться довгий і важкий період відновлення, як фізичного, так і духовного. В перші роки, попри припинення вогню, країна буде сповнена внутрішніх конфліктів, безробіття та соціальних проблем. Економіка, зруйнована війною, потребуватиме багатьох років відновлення. Феодосій писав, що, незважаючи на важкі часи, згодом Україна зможе відродити свою економіку, і це буде можливим завдяки новому поколінню людей, які прийдуть до влади. Вони будуть гідними та чесними і зможуть впровадити нові технології та інновації, відновлюючи сільське господарство, інфраструктуру і промисловість. Великі міста, зокрема Київ, Львів, Одеса та Харків, будуть відбудовані, хоча це займе десятиліття. Відновлення не буде миттєвим. У перші роки важливо буде відновити інфраструктуру та життєво важливі сектори економіки, такі як енергетика, транспорт і охорона здоров'я.
Люди будуть працювати над відновленням промисловості та посівних земель, але лише всередині століття країна отримає можливість пережити справжнє економічне відродження. В політиці до влади прийдуть нові, гідні люди, які не будуть мати зв'язків із корумпованими елітами старих часів. Це покоління політиків буде віддане своєму народові та готове до важких реформ. Феодосій вірив, що після війни саме ці люди зможуть привести країну до процвітання, працюючи на благо нації, а не на власну користь. Вони візьмуть на себе відповідальність за важкі рішення і зроблять все можливе, щоб зцілити країну від економічних і соціальних ран. Під їхнім керівництвом Україна зможе стати сильним та незалежним гравцем на міжнародній арені. Але ця перемога над старими недугами держави не буде легкою, і лише в другій половині 21 століття буде видно плоди їхніх зусиль. Завдяки політичним реформам і рішучим діям Україна відновить свій міжнародний авторитет, а її економіка стане однією з найбільш стабільних у Східній Європі. Протягом століть після завершення війни, з початком 21 століття, Україна поступово стає потужною європейською державою. Її економіка завдяки новим технологіям та інвестиціям починає демонструвати стабільний ріст. Інноваційні галузі, такі як IT, аграрний сектор і відновлювальна енергетика, стають основою для процвітання. Українці, зрозумівши важливість освіти і розвитку, активно займаються наукою та дослідженнями, що сприяє появі нових індустрій. Поступово населення країни збільшується завдяки внутрішній міграції та припливу молодих талантів з-за кордону. Відбудова міст, зокрема Києва та Львова, перетворює їх на сучасні культурні та економічні центри, що приваблюють туристів та інвесторів. Політична ситуація стабілізується завдяки прийняттю нових, справедливих законів та політичних норм. Влада, яка прийде після війни, продовжить підтримувати демократичні процеси та боротьбу з корупцією. Замість традиційної політики у державі з'являться нові політичні рухи, які зосереджуватимуться на соціальній справедливості, правах людини та рівних можливостях для всіх громадян. Поступово розвивається місцева демократія. Люди на місцях мають можливість обирати своїх представників і самостійно приймати рішення, що стосуються їхнього добробуту. Влада стає прозорою, а правоохоронні органи ефективними у боротьбі з криміналом. Україна в цей час зміцнює свої дипломатичні зв'язки і активно інтегрується в європейське співтовариство, стаючи важливим стратегічним партнером. До 2100 року на території України починаються ще більші зміни. Відбудова міст і сіл разом із розвитком інфраструктури дає можливість країні стати центром міжнародної торгівлі та інновацій.
Завдяки стабільній економіці та гнучким політичним рішенням Україна зуміє залучити значні міжнародні інвестиції, що дозволить країні стати однією з лідерів Європи. В країні активно розвиваються нові енергетичні технології, які забезпечують енергоефективність та екологічну безпеку. Природа, що постраждала під час війни, починає відновлюватися, і екологічні програми стають основою для сталого розвитку. Українці на цьому етапі, з огляду на свій досвід відновлення, намагаються захистити свою природну спадщину, створюючи нові заповідники і національні парки. У другій половині ХХІ століття Україна стає важливим технологічним хабом у Східній Європі, активно залучаючи інновації та стартапи з усього світу. Київ, Львів, Харків та Одеса перетворюються на центри високих технологій і науки, в яких процвітають університети та науково-дослідні інститути. Велика увага приділяється розвитку штучного інтелекту, біотехнологій і робототехніки, що допомагає країні досягти високих результатів в медицині та промисловості. Це дозволяє Україні стати конкурентоспроможною на глобальному ринку, здобути місце серед лідерів у науково-технічному прогресі. Інфраструктура відновлюється завдяки розумним містам, де технології інтегровані в повсякденне життя для покращення якості життя громадян. В Україні зростає молоде покоління, яке віддане інноваціям і прагне до розвитку, змінюючи свою країну на краще. Водночас Україна зберігає свою глибоку духовність, яка була основою її відродження після війни. Феодосій, як і передбачав, правду писав: духовність стане основою, на якій буде стояти нове суспільство. Церква відіграє важливу роль не тільки у релігійному, а й у соціальному житті країни, підтримуючи моральні орієнтири. Всередині 22 століття Україна досягає неймовірних висот у демографічному розвитку. Завдяки сприятливим умовам для життя, розвитку освіти і економічному процвітанню населення країни поступово зростає. Люди починають повертатися в Україну з-за кордону, і країна стає місцем для нових можливостей для молодих спеціалістів з усього світу. Внутрішня міграція призводить до розвитку сільських територій, і села починають відновлюватися, стаючи частиною нової економічної та соціальної інфраструктури. Підвищення рівня життя та доступ до високоякісної медицини і освіти допомагають знизити рівень смертності та сприяють здоровому старінню населення. Зміна демографічної ситуації разом із стабільною економікою дає можливість країні стати однією з найбільш розвинених націй на планеті, де люди живуть довго і щасливо. Наприкінці 22 століття Україна стає однією з найбільш успішних і стабільних країн світу, маючи потужну економіку, процвітаючі міста та високий рівень життя для своїх громадян.
Її вплив на світовій арені значно зростає, і вона активно бере участь у глобальних політичних і економічних процесах. Завдяки постійному розвитку високих технологій та інновацій, країна стає провідним експортером наукових досягнень і технологічних рішень. Українські стартапи та інженерні компанії стали відомими по всьому світу, і українські фахівці активно працюють в найрізноманітніших галузях.